Всім доброго ранку. Я із шести годин ранку працюю на городі і хочу вам показати свій урожай картоплі. Е, Ну, смішно, не знаю як. Смішно, тому що ну, її немає взагалі. <clears throat> Що це таке, я не можу сказати причину, так як і полола, і поливали її. Отак от е, згори пускали е, шланги, і, вон, і вода текла між рядками аж до, аж до сої сюди, і гарно так промочувала землю. А що сталося? Оце тут картопля прорита через один рядок. Я вже через один вибрала, тому що мотоблоком зручніше через один рядок копати. От. І оце такий урожай. Скільки в мене там, ну навіть не мішки, по пів мішка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Сім е, по пів мішка мішечків. І це ще, це все разом. І велика, і посадкова. Ну, дрібну я її не збираю, навіщо її збирати, у нас немає кому. Ну, оце тут якийсь рядочок, не знаю, трішки наче кращий. От. А так взагалі картоплі немає. Ну, наробилася. На цій площі в минулому році отака була площа, як зараз, і ще там було, здається, на тій стороні, то ми, ну, я не рахувала, ну, зібрали дуже багато. Я продала, мабуть, більше як двісті кілограм, і ми всі їли сім'єю, і на Черкаси брали діти. І навіть ще вивезли, не знаю, мабуть, три тачки в сміття вивезли, викинули із погріба, така була величезна. От, ну, а он моя помічниця Тера лежить. Вона нікуди не йде, я не боюся, коли вона з м'ячиком, вона коло мене. Коли вона м'ячика забуде, он, бачите, замурзала повен рот землі, і вона з м'ячиком. Ну, я її заганяла, тому що вона приносить мені м'ячик, кидає в відро, я закидаю його. І я її більше заганяла, як вона мене. Ну, вже зараз ми поки що з терочкою не будемо вибирати, будемо йти до хати. Я он там набрала картопельки у відро, буду щось приготую їсти. От. І так, отакий у нас урожай. Не знаю навіть, що будемо садити.
Ну, треба дожити до весни, і там буде видно, все покаже. Отак. Таке сільське господарство. Або пан, або пропав. Садили ми набагато кращу картоплю, бо в нас її було вдосталь. І засипали прям у бункер багато. І е, навіть якщо падала вона й по дві, й по три, не жалкували. Раніше я пам'ятаю, коли е, діти були менші і вони стояли, хлопчики мої, на сажалці, коли чоловік садив, вони скидали пальчиком, ну як там попадало на ципки по дві, по три картошини, то вони скидали там, щоб по одній садило. Зараз ніхто її не скидав, просто засипав чоловік і поїхав садити. Оскільки її там сипалося, і по дві, і по три, і... тобто її було не шкода, бо її було багато. Ну, а маємо те, що маємо. Нічого, головне, щоб був мир і щоб було здоров'я. А то все решта якось буде. Мої гарбузики, я дуже люблю гарбуздиню. Я їх і поливала тут, і ось ем, такі вони невеличкі, вони навіть не постигли. Ні, он один під горіхом постиг. А такі звичайні гарбузи, можливо, ще достигнуть, які там прив'язались, то м, такі й будуть. <clears throat> Я їх просто із-за того, щоб, ну, їсти. Люблю гарбузову кашу, в минулому році в мене не було. Тут ось, бачите, скільки їх ще тут нав'язалося, ці гарбуздині. Ну, достигнуть, достигнуть, ні, то ні. Тут ось падалішній помідорчик заховався. Все скошено, полуницю скосили. От, перець мій. Оце такий перець. Тобто його не буде. Я його і поливала. Зараз вже просто, ну, перестала поливати. Це економічно невигодно. Це тут я наскладала купу різного бур'яну. Тут був, була цибуля, то все воно спалиться пізніше. От. Ну, чим можу похвалитися, то ось такі красунчики, баклажани, їх мало. Вечором вийду полю. <clears throat> Їх мало, але є. Є. Он на одному кущі <clears throat> прям два таких, он великий. Ще десь бачила великий. Помідори, сливки.
Це я накривала від жари. Помідори, сливки, вони не дуже стигнуть. Не знаю, чому вони не стигнуть. Це ось тут такі різні садила, то вони теж не стигнуть. Ну, здавалося б, ну, сонце, хай вже не ростуть, то хоча б стигли. Ну, вони не стигнуть. Ну, ось прийду, виберу, розкладу їх десь, хай достигають. Рости вже тут вони не будуть. Та я, в принципі, вже й закрила. Ну так, може б ще там на томатну пасту. Ну, знаєте, так, перебрала б. Ну, знову ж кажу, маємо, що маємо. Тут у мене усі бочки, всі з добривом, з усім. Морква е, дуже маленька, е, буде видно, можливо, підуть дощі, ось, ну, дивлячись, яка буде осінь. Е, якщо підуть дощі, то, можливо, вона ще підросте, моркву копати. Ну, ще рано. От, бурячки теж маленькі. Да, Терочка, маленькі в нас бурячки? Маленькі. Забирай м'ячика свого. Ну, вистачить, то вистачить, не вистачить. Дякувати Богу, що зараз є в супермаркетах все. Так що огірки, вони згоріли просто. Та їх і, в принципі, не було. От е, бадилля було велике, а огірків не було. Ну і там он деякий ще позалишався, їх ніхто не їсть, навіщо я їх буду вибирати. Потім воно дисками переб'ється і буде добриво. Тут ось після чеснику розсаджувала падалішні помідори, ну це чері. Там у нас в цьому році все чері, знаєте, як ото кажуть. Помідори чері, картопля чері, огірки чері, ну все. Все чері. Ось так. Навіть є падалішні кавуни. Я їх також тут поливала, тому що, ну, ви ж бачите, що вони ростуть тут біля бочок. Е, тут ось вода тече з цієї бочки. Вони ростуть біля бочок. Ну, он такий причепився. Не знаю я, що з нього буде. Отакий урожай. Нічим е, похвалитися. Нічим. Ось ще один кавун кривий виріс. Це падалішні. Ті, що я садила е, сортові, там аж в кінці города, вони просто-напросто не виросли і не нав'язалися. Хоча кожен вечір туди шланги не доставали, я кожен вечір ходила, поливала. Чорнобривці теж мої засихають.
Ну, не можна, таку велику ділянку полити не можна. Тому на слідуючий рік, дасть Бог, доживем. І я взагалі не знаю, мабуть, картоплю під трактор не будемо садити. Ось бачите, навіть шланги лежать. Картоплю таким способом я не хочу садити, тому що під трактор дуже великі, велика відстань між рядками і, ну, полоть наробиться є де. А, ну, добре, як урожай гарний, а як урожаю немає, то просто, просто рядочками, можливо, під лопату посажу невелику діляночку, щоб її не важко було висапувати, обробляти. А це все хай засіває якимсь, е, ну не знаю, що зараз соя там все посіяна, от куди не глянь. А на слідуючий рік то таке. Е, кабачки мої трішки закрила, трішки їли, але насадили багато. І ось всі вони лежать, я їх не приймаю, тому що бадилля вирву, кабачки пересічуться диском, дискатором і буде добриво на слідуючий рік тут. То я навіть і не, не стараюсь там їх кудись приймати, чи комусь давати, щоб годували господарство. Кому? Ну кому? У всіх все є, нікому не треба. Отак, а, а це буде добриво. Ну, все, що я вам хотіла показати, ось покажу, яку я картоплю. Це я йшла просто е, рядок вибирала і ось таку навибирала. Зараз заберу додому і Ася, Асічка, і щось буду готувати. Брала різну, не вибирала велику. От яку назбирала, така і є. До речі, це дуже гарний сорт, Беларуса, здається, називається. Він всередині жовтий, такий розварюється, смачний. Але і завжди вона була велика, в цьому році от так. Картопля навіть почала проростати. Ну, на, на цій не видно, а інший сорт у нас слав'янка, вона ну, просто росте, нове бадилля на, наростає і на картоплині на самій. І вона така вся карява-карява. О, от такий урожай. Ну, все, кому цікаво. І хто був зі мною, дякую. Ну, ну а що, треба до всього філософськи відноситися, а як інакше. До речі, сьогодні в шість часов, в шість годин ранку вийшла із кавою на вулицю. Без п'яти шість було, сижу і чую якийсь звук, щось дерчить. Ну, пролетів в одну сторону, пролетів в іншу сторону.
Над головою. Ну, десь якісь чула постріли. Ну, такий ранок. Так і живем. Така у нас реальність. А я всім вам бажаю гарного дня, тихого, мирного, міцного здоров'я. Дякую, що зі мною. І до нових зустрічей. Відео спонтанне таке, навіть не думала записувати, але думаю, поспілкуюся з вами зранку. Все, пока-пока, всіх обняла.